Павло із дружиною щаслива родина. Виховують маленьку Катерину. За дівчинкою, яка активно пізнає світ, батьки ледь встигають. Баланс у стосунках з дитиною вчаться, в тому числі на тренінгах служби раннього втручання, зізнається Павло.
Баланс – це однозначно. І з першої миті нашого життя ми так домовилися, що ми одне одному допомагаємо, і на цьому ми от на цих хвилях ми випливаємо. І ми дуже задоволені рівнем роботи, рівнем самовідданості цих фахівців, і нам дуже подобається.
В команді служби раннього втручання практичні психологи, логопеди, фахівці з фізичної реабілітації і лікар-невролог. До фахівців звертаються не тільки із конкретними питаннями. Молоді родини вчаться слухати і не ігнорувати малечу.
Цікавимось дитиною, і тоді дитина не відчуває того, що вона була там 8 годин там в дитячому садочку без мами. Вона з радістю розказує: «Я навчився те, те, а ми ходили туди».
Має бути особливий підхід, і ми всі маємо цього навчитися. Тому що я ще раз наголошую, що вчитися ніколи не пізно.
До дітей окремий підхід.
Ми оцінюємо рівень розвитку цієї дитини, кожен фахівець зі свого боку, зі свого профілю. Потім ми обговорюємо, виявляємо найбільш бажаний шлях для цієї родини, і вже цю родину веде один ключовий фахівець, який займається виключно їх випадком.
Практичні заняття проводять на свіжому повітрі. Завдання не складні, але змушують батьків бути відвертими і працювати над собою.
Я хочу вас попросити, щоб ви були найбільш об'єктивними. Тобто це ваше власне.
Заняття для батьків із дітьми до 4 років безкоштовні.